Вже другий день поспіль у Тернополі фіксують забруднення повітря та води через перевищення рівня хлору та соляної кислоти. Така ситуація виникла через нічний ворожий удар 20 серпня по промисловому об'єкту, через що виникла масштабна пожежа, а в місті було сильне задимлення. Мешканцям міста вже другий день рекомендують обмежити перебування на вулиці та зачинити вікна. Як вберігають себе та рідних, журналісти Терену запитали тернополян.
У мене вже діти дорослі, а внучка маленька, то ми її на двір просто не випускали. Особисто мене боліла голова, я пила таблетку від голови і горло перчило, то я полоскала горло, ну, лимон з водою, я не знала просто чим іншим. І так як я працюю в продуктовому магазині, мене відвідують клієнти, в них теж була така симптоматика, що перчило в горлі і крутилась, так боліла голова. А після обіду клієнти говорили, що така втомленість.
Виходила по потребі, але намагалися обмежити перебування на дворі. І, якщо чесно, то сьогодні також таке відчуття трошки в повітрі не таке чисте. Голова боліла, але не знаю, чи це вже було просто на підсвідомості, враховуючи те, що зразу прочитали симптоми отруєння хлором. Голова боліла і була сухість така при вдиханні. Але загалом все окей.
Дома трошки посиділи довше, ніж планували. Було якесь дивне відчуття в горлі. От. А після так погуляли трошки, пройшлись, то було якесь дивне відчуття.
Ми коли вийшли на двір, то в повітрі стояв трохи дим, і через це при тому, як вдихаєш, було такий трохи на горлі насадок, типу щось такого. Але щоб гірше себе почувала, ні. Хіба, можливо, температура відчувалася по-іншому. Було відчуття, ніби трошки більш жарко, більше сонечко пригріває.
Я вчора в телеграмі прочитала, що високий вміст хлору в повітрі. Були заплановані зустрічі на вулиці, то старалися уникати. Взагалі, я вчора вранці виходила з дому, то, в принципі, я не замітила, щоб були якісь зміни в диханні. Мабуть, ні. Мабуть, нічого такого не відчула.
Не виходили взагалі практично. Я не відчував такого чогось такого особливого. Ми, в принципі, вікна позакривали, подзанавішали ті рекомендації, що було. Єдине дивне, непонятно чого. Пише, що резервуар з паливно-мастильними матеріалами, а перевищення хлору. <laughs> Це чогось дивно, викликає сумніви, ніяких пояснень зі сторони органів державної влади немає, ні місцевого самоврядування.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.